Зараз модним є мати цінності. Багато організацій, компаній, вони декларують свої цінності від кав'ярні до великого бізнесу. Для нас цінно те-то, для нас цінне те-то. Але насправді ти це відчуваєш, коли приходиш, наприклад, в кав'ярню, і ти відчуваєш, що для людей цінний ти як клієнт, тому що все зроблено для того, щоб тобі було добре. В інших випадках ти, буває, приходиш в певні організації, вони говорять, що для нас цінний клієнт, але таке відчуття, що об тебе витирають ноги, і ти розумієш, що це просто декларовані цінності. Як же ж зрозуміти, що є насправді твоєю цінністю? Подивися на свої дії. Що ти готовий робити, попри великі зусилля? Що ти робиш, відкладаючи інші справи? Оте для тебе є насправді цінним. Якщо ти сидиш постійно в телефоні, то, мабуть, це твоя цінність, бо ти шукаєш час для цього і все інше, ось твоя цінність. Якщо для тебе цінна сім'я, то ти відкладаєш всі справи для того, щоб побути сім'єю, знайти час для відпочинку, знайти час для того, щоб провести час з сім'єю. Якщо ж для тебе цінне щось інше, ти на це виділяєш найбільше свого часу. Якщо те, що ти хотів би, що було твоїми цінностями, відрізняється від того, що ти робиш, тобі час задуматись і внести зміни в своє життя для того, щоб не просто декларувало, що для тебе цінне, а ти дійсно так жив, і на основі твоїх дій було видно твої цінності.